Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор розводні. Що змінилося? Що у мене тут нового? Ну, поїхали. Починаємо, як завжди, з цього ряду. Ну, тут у мене як були молінезії різні. Бачите, чорні, сірі, далматинці. Ну, така. Тут піцилії, ну, як завжди. Тут малючка меченосців у перемішку з молінезіями. Тут мальочка анцитрусів. Помьотик один. Бачите, мальочок. Ну, тут якось сиділи живородка, ну, молінезії. В основному чорні, жовті. Трошки піцилік, подмітчиків парочку. Тут гупіки підростають. Ну і тут мікс производів будущих чи теперішніх. Ну, пара анцитрусів моя. Та, що була, нереститься, ось самка на фільтрі сидить. Ось самка. Самець. Так, далі переходимо нижче. Ну, тут у нас не мікс живородки сидить, його треба перебрати. Тут кого на продаж, кому ще дорости, треба перебрати. Ви бачите, тут є і маленькі-маленькі, і вже великі. Так, цей акваріум пустий, він стоїть тому, що у мене таке сталося, у мене зірвався обогріватель і тріснуло одне скло. Ми його замінили. Тому не купляйте, люди, китайські обогрівателі дуже дешеві. Купляйте, ну, середній клас. Не економте. Так, золоті рибки ростуть. Тут в двох акваріумах в мене сидять раки. Про це я вам потім колись розповім. Тут в мене сидять данюшки. Вони сидять без світа, бо в мене світ згорів, по-моєму. Ну, щось тут зі світом у мене не так. Тут два таких прожектора було. Ну, десь тут щось з контактами, ну хай. Поки що данюшками так добре. Знизу у нас астронотуси. За астронотусами у мене сидить таракатум. Ножик. Там з ножиком агамікс. Десь агамікс там ще у дуплі, напевно, сидить. І ще десь сидить анцик. Зараз. Он там анцитрус.
Бачите, на камінчику. Так, ну що ж, пішли далі, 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 далі. Гупіки. Гупіки ось, бачите, плавають, плодяться. Тут куча малька. Треба виловлювати звідси далі. Ось такий акваріум. Також живородка. Вся живородка. Тут же основна маса на продаж. Тут у нас сидить гурамі та міченосці на продаж. Це якраз в тому акваріумі сиділи міченосці. Я їх сюди переселив. Ну і тут і підсильки є, то основне тут це акваріум був з гурамі. Тоже продажі такі гарні. Ну і, звичайно, акваріуми з производителями. Тут підсилії малінезії білі, малінезії сірі. Самки гурамі, самки даніо. Бачите, самки даніо. А, ну і самки крапчатих. Ну, а тут малінезії чорні, мічоносці і самці. Самці гурамі, даніо і соміків. А, і ще тут сидить синодонтіс. А ось дивіться, в мене родила самочка мічоносців. Мальочко, сьогоднішній. Ось сьогодні у мене самка народила. Зараз як вам його показати, щоб було видно. Ну, він тільки ось зверху плаває. Бачите, тільки-тільки народився. Ну, це тому, що в мене не було, не доходили руки і отсадить окремий акваріум. Ось ця самочка, бачите? Ось, це вона. Вона дуже велика. Оце її діти. Так, що ще? А, забув. Золоті рибки. Золоті рибки, производителі. Производителі, бачите, ганяються. Вже готові. Вже не рістяться, треба буде з них брати ікру, але поки що немає куди. Так. Планую комет, але треба місце. Треба місце. Так, ну і звичайно ж золотухи поменше ті, що на продаж. Також, ну, різні розміри, великі, малі. Вже цих треба пересаджувати. Бачиш, тут вже і вони і прокрасилися, і вже, ну, такі досить непогані. Вже і цих треба передавати, і тих. Тому, якщо комусь цікавить рибка, звертайтесь. Можемо надіслати.
Звичайно, не по всій Україні, але по половині, на пів України відсилаємо точно. Так, сьогодні мені ще потрібно зробити підмінки у золотих рибок тут і тут. Також у мене ще є у планах розширення, але на розширення треба трошечки часу, треба трошечки ресурсів. Тому, ну, якби в процесі розширення, процес, так би мовити, вже запущено. Чекайте, допомагайте, купляйте рибок. І далі я вам, сподіваюся, скоро покажу, куди я розширююсь. А зараз працюємо, робимо підмінки. Тут у золотих рибок. Ну що ж, ось я трошки попрацював. Стоять бутилочки, треба набирати. Водичка підмінена. Більше стало, все чисто. Красиво. Рибка активна, бачите? Так, цих рибок я покормив, ті, в кого воду не міняв. Бачите, їдять. Їдять, їдять, усі їдять. Всі оживилися, бачите? Всі їдять, у всіх корм. Дивіться. Мені дуже подобається, як производителі їдять. Тут все, все, все. Цих також покормив. Ну, покормив усіх. Астриків покормив теж. Ну, всі їдять. Тому роботу ми з вами поробили. Буду старатися не зникати з інтернету, так сказати. Буду намагатися викладати відео частіше. Тому кажу вам до нових зустрічей.